Друзі, добрий день! З вами на зв'язку Автопарк, Одеська філія, а це наше нове надходження. Офіційний автомобіль Hyundai Tucson дві тисячі шістнадцятого року випуску. Дане авто в нас обладнане дизельним двигуном об'ємом два літри, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. По екстер'єру в нас легкосплавні литі диски від компанії Hyundai на дев'ятнадцятому радіусі та зимовій гумі від компанії Pirelli. Гарний а, коричневий колір. У нас повний привід, звісно, парктроніки в круг, дуже гарна оптика. З приятних функцій у нас безключовий доступ. Салон нас зустрічає білою або молочною шкірою з перфорацією в ідеальному стані, нема ніяких заломів, тріщин. Все в дуже гарному вигляді. У нас повний електропакет, електрорегулювання бокових дзеркал, а також їх складання, електрорегулювання сидінь, датчик світла та кнопка відкривання багажного відділення, велике мультимедійне кермо з функцією управління круїз-контролем, а також мультимедією та прийняття і е, відклоненням наших дзвінків. Інформаційна панель, як ми бачимо, нам не видає жодних помилок. В технічному стані авто повністю обслуговане, обслуговувалось воно тільки на офіційних дилерах. А вся історія є і документально все під-, підтверджується. Також є вже українізована навігація. Камера заднього вигляду гарно деталізована. Є підігріви всіх сидінь, як переднього, так і заднього ряду, та вентиляція передніх, підігрів керма. Як ми бачимо, двохзонний клімат-контроль. Також є функція їхати в спорт режимі, автохолд та також допомога при спуску з гори. Задній ряд нічим не відмінюється від переднього. Дуже просторий задній ряд. Тут у нас є вмикання підігріва і сервопривід багажника. Як ми бачимо, навіть тут все чисто. За автомобілем дуже гарно слідили. Є також шторка та сітка для складання ваших дрібних якихось речей.
В цілому по автомобілю, що я хочу сказати. Досить свіжий кросовер, який чудово себе е, почуває як в городській, е, як в городському русі, так і поза ним. Дуже комфортне, динамічне, а двох, е, дволітровий дизельний двигун має дуже гарний е, отклик в народі. Продається даний автомобіль в місті Одеса по адресу Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати даний автомобіль ви можете в кредит, лізинг та trade-in, а також за ваш улюблений готівковий розрахунок. Я бажаю всім гарного дня і до зустрічі!